А хіба так можна? Народний депутат України від «Слуги народу» Володимир Крейденко під час війни обзавівся новою квартирою в елітному районі Києва. Він пояснив появу в нього нерухомості за гроші, які його батьки нібито заробили від продажу черешні. Про це йдеться в розслідуванні Бігус.Інфо. Нове помешкання нардеп купив у дорогому житловому комплексі на Печерську. Інформація про нову квартиру з'явилася в соцмережах дружини нардепа ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Але у декларації Крейденка за дві тисячі двадцять другий рік вона відсутня. Також нерухомість відсутня і у декларації дружини нардепа.
Ця інформація може мати місце десь там до, дойде до ворога нашого. Да?
Власником житла з осені дві тисячі двадцять другого року є батько Володимира Крейденка. Журналісти припустили, що вартість такої квартири близько двісті тисяч доларів. Після звернення журналістів Володимир Крейденко визнав, що справді змінив житло. За його словами, він переїхав до квартири батька у січні дві тисячі двадцять третього року, тому декларації за дві тисячі двадцять другий рік її не вказав. Крейденко пояснив, що його батько купив квартиру за кошти, які отримав від продажу будинку у Мелітополі та продажу черешні.
До цього продали будинок, і мій батько ж займався, у нас Мелітополь славиться черешню, і мій батько, ну, займався, продавав цю черешню прям фурами, і продавав різні країни, займався бізнесом.
Напишіть, друзі, в коментарях, як ви думаєте, чи можна купити квартиру в центрі Києва, продаючи черешню. Ми чекаємо на ваші цікаві коментарі. Також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні» і ставте свої вподобайочки під нашими відео.